Нафта з'являється в людській історії набагато раніше, ніж ми звикли уявляти. Ще в шостому-п'ятому тисячолітті до нашої ери люди Межиріччя збирали нафтопродукти на поверхні і використовували їх як будівельну речовину, герметик для човнів, дорожнє покриття й паливо для ламп. Це підтверджується археологічними знахідками та стародавніми епосами про Гільгамеша і Атрахасиса. У Єгипті додавали до сумішей для бальзамування і клали в лампи. У Мохенджо-Даро, третє тисячоліття до нашої ери, знайдено басейн, дно якого вкрито асфальтом, доказ індустріального використання асфальтових матеріалів. У давньому Китаї з середини другого тисячоліття до нашої ери нафта вже служила для освітлення, мастил, лікувальних засобів і навіть у військових цілях. Під час династії Хань фіксують великі поклади нафти на півночі Шенсі, а в джерелах її називали палаючою водою, що іноді фонтанувала й горіла. Китайці прокладали бамбукові трубопроводи для подачі газу до солеварень. Античні автори Геродот, Пліній, Плутарх описують колодязний добуток, транспортування в бурдюках і застосування запальних сумішей на війні. Геродот детально розповідає, як із колодязя черпають рідину в бурдюк, а потім вона розшаровується. На Апшероні, сучасний Баку, нафтовидобуток існував століттями. Арабські й перські джерела десятого-тринадцятого століття описують самовиливи, колодязі і торгові поставки. А Марко Поло згадує таку силу джерел, що човни можна було б наповнити за годину. Особливе місце посідали вічні вогні, природні газові факели, навколо яких виростали культи вогню, зороастризм, індуський агні і храми, що ще раз показує, нафтові явища були одночасно практичним ресурсом і релігійним феноменом у давніх цивілізаціях. Справжня епоха промислового розвитку нафти почалася у дев'ятнадцятому столітті, коли людство навчилося бурити свердловини та добувати чорне золото у величезних масштабах. Перші спроби були в Західній Україні. На Прикарпатті ще у шістнадцятому столітті мешканці Дрогобича отримали право освітлювати вулиці скельним олієм, а вже на початку дев'ятнадцятого століття тут відкрили поклади, які стали основою для промислового видобутку. У Бориславі в тисяча вісімсот п'ятдесятих роках з'явилися тисячі нафтових ям, де робітники вручну діставали нафту, почали бурити механічним способом, і деякі свердловини давали по сто п'ятдесят тонн нафти на добу, а в окремих випадках навіть до трьох тисяч тонн. Борислав називали «Галицькою Каліфорнією». Сюди їхали підприємці з усієї Європи, а масштаби видобутку росли настільки швидко, що на початку двадцятого століття Галичина стала одним із найбільших центрів нафтової промисловості світу. Паралельно з Україною розквітала нафтова ера на Апшеронському півострові в Азербайджані. Тут ще в середньовіччі працювали кустарні промисли, а після приєднання до Російської імперії у дев'ятнадцятому Столітті розпочалося масштабне буріння. У тисяча вісімсот сімдесят другому році цар Олександр Другий скасував систему казенних відкупів і дозволив приватну власність на нафтові ділянки. Це стало вибуховим поштовхом для розвитку. Брати Нобелі та Ротшильди інвестували в бакинську нафту, будували заводи та перші у світі нафтопроводи, а Баку перетворився на центр світової нафтопереробки. Видобуток зростав до сотень тисяч тонн на рік, і саме бакинська нафта на певний час забезпечувала більшу частину світового ринку. Водночас на іншому континенті, у США, у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році відбулося те, що історики називають народженням сучасної нафтової індустрії. В Пенсильванії полковник Едвін Дрейк пробурив першу свердловину глибиною двадцять один метр. Нафта почала бити фонтаном із дебітом кілька тонн на день. Це довело, що свердловинний метод може забезпечити стабільний і масовий видобуток. Уже в тисяча вісімсот шістдесятих роках навколо міста Титусвіль виросли десятки свердловин, які давали десятки тисяч тонн нафти. У тисяча вісімсот сімдесятих видобуток у США перевищив мільйон тонн на рік, і країна стала світовим лідером. Американська нафта швидко витіснила дорогий китовий жир і вугільний газ із ринку освітлювальних матеріалів, а в подальшому забезпечила розвиток транспорту, промисловості та військової справи. Так, у другій половині дев'ятнадцятого століття нафта з локального ресурсу перетворилася на стратегічний продукт світової економіки. Вона вже не була лише освітлювальною олією для ламп, тепер це було паливо для фабрик, поїздів і кораблів, а згодом для автомобілів та літаків. Коли винайшли двигун внутрішнього згоряння та автомобілі почали масово виходити на дороги, попит на нафту зріс у десятки разів. Автомобіль Генрі Форда, дешевий і доступний, зробив паливо потрібним для мільйонів людей, а невдовзі й літаки, танки та кораблі перейшли на нафтове пальне. Під час Першої світової війни стратегічне значення нафти стало очевидним, без неї армії не могли рухатися. А вже у Другій світовій війні контроль над нафтовими родовищами вирішував долю кампаній від боїв за Кавказ і Баку до битви за нафтові поля Румунії. Після війни нафтові ресурси стали предметом глобальної політики. Країни Близького Сходу, де зосереджено найбільші поклади, перетворилися на центр уваги світових держав. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році з'явилася ОПЕК – організація, яка об'єднала провідних експортерів нафти, щоб контролювати ціни і обсяги постачання. Це призвело до нафтових криз тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли країни Заходу відчули, що без нафти економіка паралізована. З того часу нафта стала не лише джерелом енергії, а й політичним інструментом. Україна теж відіграла важливу роль у світовій нафтовій історії. Прикарпаття, особливо Борислав у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття було одним із найбільших нафтових центрів світу. А вже у двадцятому столітті українські нафтогазові родовища забезпечували потреби радянської промисловості.
Крім того, територія України стала важливим транспортним коридором. Саме через українські нафтопроводи йшли мільйони тонн нафти до Європи. Сьогодні, у двадцять першому столітті, нафта залишається основним джерелом енергії. Вона живить автомобілі, авіацію, промисловість. Хоча світ поступово переходить до відновлюваних джерел енергії, нафта все ще визначає міжнародну політику. Ціни на неї впливають на економіку цілих держав, а доступ до родовищ і маршрутів транспортування часто стає причиною конфліктів. Водночас саме завдяки нафті з'явилася сучасна цивілізація з її швидкістю, мобільністю та масштабами виробництва. Нафта – це історія про те, як природний ресурс змінив світ і став енергетичною основою нашого життя.